Добрий день! Розглянемо тему налаштування системи оплати типу наряд працівникам комунальних підприємств. Для ведення обліку трудовитрат і заробітної плати при наданні послуг підприємствами комунального господарства необхідно провести налаштування. Налаштування проводяться в підсистемі «Облік персоналу», «Облік праці і заробітної плати» у групі модулів «Параметри» в модулі «Налаштування». На вкладці «Види оплат» в розділі «Система оплати» обрати в правій частині вікна необхідну групу виду оплати. При відсутності виду оплати встановити курсор в правій табличній частині та по пункту меню «Реєстр Створити» або по клавіші Insert Створити новий вид оплати. Провести заповнення реквізитів виду оплати. У полі «Код» зазначити довільний код. У полі «Найменування» зазначити довільне найменування, що надає чітке розуміння виду оплати. Для визначення методу нарахування встановити курсор в полі «Метод розрахунку» та по клавіші еф три обрати метод розрахунку із запропонованих. На вкладці «Властивості» необхідно визначити необхідний параметр. Розраховувати місячний заробіток від тарифів довідника житлово-комунального господарства чи розцінки робіт. Встановити позначки щодо решти необхідних умов та обрати графік роботи. На вкладці «Операції» по пункту меню «Реєстр змінити» або по клавіші еф чотири обрати операції. Обрати операцію із довідника операційно-трудових нормативів та натиснути кнопку ОК. На вкладці «Надбавки і премії» по пункту меню «Реєстр змінити» або по клавіші еф чотири відмітити визначені надбавки чи премії клавішею пробіл. Після заповнення реквізитів виду оплати натискаємо піктограму дискета для збереження даних та закриваємо вікно. Вид оплати внесено до переліку виду оплат групи «Система оплати». Дякуємо за перегляд!